Найменший у світі крихітний будиночок побудував двадцятисемирічний мешканець Західної Вірджинії Леві Келлі та планує внести своє досягнення до книги рекордів Гіннеса. У ньому є все – електрика, поточна гаряча вода, кухня, окремі місця для сидіння, ліжко, душ, туалет зі зливом, кондиціонер та навіть опалення. Все, що є в сучасному будинку. Живиться маленька оселя від сонячних панелей на даху. Знизу має колеса для зручності пересування. Його площа майже два квадратних метри, а на його будівництво у власника пішов місяць і п'ять тисяч доларів.
On the countertop,
Ви просто наступаєте на стільницю і залазите прямо в ліжко.
and you climb right in the bed.
В Китаї здають в оренду кімнати туристам за вісім юаней, а це приблизно один долар. Щоправда, є нюанс. Ширина такого житла всього сорок сантиметрів, а висота метр шістдесят. Є матрац, розетки, світло і навіть телевізор, але у вертикальному положенні. Ще є столик, а під ним туалет. У Києві два роки тому теж пропонувався доволі незвичний варіант житла – лише тринадцять квадратів. Ця крихітна однокімнатна квартира коштувала сімнадцять тисяч доларів. Попри скромні розміри, оселя була повністю обмебльована, мала індивідуальне електричне опалення, теплу підлогу і навіть охорону на закритій території. Продавець називав стан оселі чудовим. Невдовзі це оголошення було закрите, тож ймовірно, що ці тринадцять квадратів знайшли нового власника.